Україна – це ми. Під таким гаслом в Сумах відзначатимуть 25-ту річницю з нагоди Дня Незалежності України. Святкування обійдеться в приблизно 150 тисяч гривень. Гроші з бюджету області та від мануфактури. Відкриє програму акція в сквері імені Шевченка «Розмалюй територію України, якою бачиш її ти» 21 серпня.
Саме на такі свята, по-перше, об'єднують громадян України і, по-друге, дають їм змогу згадати, тому що всі ці свята, і День прапору, і День Незалежності, і в переддень цих днів ми будемо говорити про єдність нашої держави, ми будемо говорити про тих героїв, які кожен день захищають нас на сході нашої держави.
Загальні ж святкування стартують 24 серпня о 7:45 на центральному кладовищі з мітингу «Реквієм». В цей же день о 17-й відбудеться парад вишиванок, який збирається біля міської галереї на Соборній і колоною прямує до мануфактури, де на всіх чекатиме святковий концерт.
Ми запросили шоу барабанщиків з міста Київ, кавер Band in Motion, буде наш місцевий гурт «Ніно» виступати. Також парад вишиванок буде вести духовий оркестр з військового ліцею, який теж буде відповідно показувати відповідну програму.